Це ми були у музеї трембітаря. Я екскурсію зняла, мені дозволили це знімати. А ось це за хатою у нас тут такий міні-музей. Ось це таке щось типу ночов. Це, мабуть, млин, так я собі думаю. А дивіться, яка дошка, погано видно. 1844 рік. Ось решета, сито. Це, я думаю, ступа.
Крупорушка.
Так.
То льон м'ятий.
Угу. А це ткацький станок. Угу. Теж сідання. Зараз, мабуть, ніхто таким не займається. Вже, що я тут знаю? Коса, серп. Це, мабуть, такий міряти землю. Це що таке? Навіть не можу собі уявити.
А як до горі весь крутить? Ви тепер всі крутять.
Так, це пральна машинка в нас.
Згадали мою родину.
І подивіться, це, мабуть, хтось панові Миколі подарував з наших військових. Ну, це вже теж раритети, телевізори, скрипка така саморобна, дивна, сідло. Це ха-ха-ха, не знаю що. Можна подумати. Ось ще одна скрипочка, руги, пилка. Що ж тут все разом. Те, що, мабуть, <laughs> господареві не подобалось, не треба було Господі, він все сюди повиносив.
Так, а це у нас, я думаю, жорна. Так, жорна. Сюди засипалося, мабуть, крупа, зерно і крутилося. Ось ручечка така. І перетворювалось на борошно. Ось маленькі ночви. Угу. Ось, ну і інструменти, якими і досі люди, мабуть, користуються в селі. Ось сапка, оце я знаю, у нас називалося гвоздодер, я не знаю, як цвяходер, так? Чи зараз воно так називається? Ну і подивімося на світлини. Так, ну, сподіваємось, що ми ще сюди колись потрапимо.